Друзі, а я починаю свій день от з такої капсули. Компанія B-epic ел еф вісім. Наша задача нагодувати не шлунок, а клітинку. Нас ніхто про то не навчав. Клітина – це є головне. І компанія B-epic створила таку капсулу, яка в собі містить сублімовані овочі, фрукти, трави і гриби вищого порядку. Це є кордіцепс, чага, шийтаке, рейші. І, як ви всі знаєте, що це самі ем, такі гриби вищого порядку, які мають лікувальну дію. І в одній капсулі, ну це дуже рідко буває, я не зустрічала, щоб був такий сильнющий оздоровчуючий склад. І е, годуючи свої клітини цим клітинним харчуванням, от цією капсулкою одною, клітинка отримує все, що необхідно для оздоровлення і е, нормального функціонування. І коли ми годуємо клітинку всім необхідним, е, вона оздоровлюється, а наші органи складаються з чого? З клітинок, значить, оздоровлюються наші органи, системи і організм в цілому. Вживаючи таку капсулку, я вже її вживаю три роки, більше ніж три роки, я отримала дуже багато ну, класних результатів по своєму здоров'ю. І це не просто капсула, да? не, не просто от клітинне харчування, це мало того, що воно годує клітинку, воно ще і робить організм в цілому здоровим, але у кожного свій час. Я е, дуже рада, що зустріла таку компанію, і ми завжди з дитинства мріяли, да, що от була би одна така капсулка, як у космонавтів, да, щоб так от з'їв і наївся. От, компанія B-epic вже продумала, вона давно вже продумала, але в світ пустила тільки от в шістнадцятому році. Е, приймайте, питайте, дзвоніть, <laughs> пишіть, хто хоче так снідати зранку. Будьте здорові і гонорові. Па-па!